Доброго дня.
Ви самі?
Так, а не, ну помічник є ще. Доброго дня, Анна Константиновна. Іван Миколаївич Лисий, деп... да, депутат місцевої Кагарлицької ради восьмого скликання.
Тут щось вас не люблять.
Да не люблять, так як і вас. Значить, ми, да, да, ми знаходимося з вами, да, знаєш, все робимо правильно.
Ну це ж добре. Якщо, якщо не люблять, то значить все робимо правильно.
Через те, що я не втомлююсь, до принагідно, я вже хотів би розпочати, через те, що, ну, знаєте, ми ж все, ми ж люди з минулого, так що ми прекрасно розуміємо, коли тут була Тетяна Володимирівна Засуха, коли тут був е, Оніщенко Олександр Романович і багато інших. І ви, так що ми вам, ми все бачимо, хто як працював і хто як працює. Так що, але зараз до теми. Дивіться, Анна Константинівна, у нас в окрузі, верніше, в нашій громаді, а іменно в Кагарлицькій, відповідно до закону України про ветеранську політику, а ви знаєте, що ви, як депутат Верховної Ради, прийняли відповідний закон. Ветеранська політика – це е, наближення е, ветеранських...
Ви мені можете не пояснювати. Я питала вже про ветеранський простір, чи створили у вас.
Да. Так, дивіться, він у нас, як кажуть, існує, значить, у нас в громаді, я вам зараз до вас звертаюся з відповідним листом, у нас в громаді є призваних, або які були, тисячу людей. Відповідно до закону про ту ветеранську політику, на сто людей один спеціаліст. У нас таких спеціалістів вже, вже слава Богу, п'ять. Але вони працюють у різних локаціях. Перша локація – це відділ соціального забезпечення, другий поверх, доступ людей з обмеженою можливості, можливо, немає. Я був там, розмовляв з працівниками, кажу, як сюди потрапляють до вас люди. Ну от, якщо прийшов чоловік без ніг, а я сьогодні такого бачив, значить він повинен нажати кнопочку, до нього повинні вийти і зробити йому на стільчику. Тобто, ну, це не відповідає ні нормам, нічому. Це один простір. Другий простір розташований у, у нашій міській раді, минуло, де ми були, от міська рада. Значить, там кімната трошки менша, як у вас, на два спеціаліста. І це в цьому, так сказати, загнутому приміщенні повинні зайти спеціаліст один, а і другий працюють, я вам скажу, це просто перекликування не відповідає нормам. Ні один, ні другий простір. Кажуть, що коли зроблять третій. Бог його знає, не знаю, де зроблять третій. Приміщень багато, а толку ніякого. Тобто держава дає кошти, держава фінансує спеціалістів, а ми не можемо зробити простір. Це перше. Значить, у нас...
Так ви ж місцеві депутати.
Да, о, правильно. Але в нас так склалось в нашій громаді, Анна Константинівна, що колись був такий, значить, підрозділ, як санепідемстанція. Можливо, ви чули, можливо, знаєте. Вони надавали разно, так сказати, послуги, наприклад, там, аналіз води або інші, так сказати, пов'язані з, з, ну, з цим напрямком роботи. Але в зв'язку з реформою цього підприємства, цього закладу у нас вже немає. Але приміщення осталося.
Мені по цьому приміщенню вже ваші колеги сьогодні говорили.
Що просять передати.
Санстанція чи насіннєву, я перепрошую. Вони, може, про насіннєву говорили? І санстанція — це різні речі.
Е, Два приміщення, одне Мінохорони здоров'я,
Ви перепрошую.
Так, так, от я...
інше
Агрополітика.
Так, я зараз як про міністерство...
Мінагрополітики. Два приміщення.
Да, дивіться, Анна Константинівна, я говорю про Міністерство охорони здоров'я. Значить, це...
Да, я буду бачити з міністром, я вже з вашими колегами переговорила.
Так, о, це дуже добре. Тобто, бачите, мої наші колеги, ми думаємо, о, тільки, навірно, не... Хоча я голову, перед тим, як іти до вас, голову громад,
А чого ви разом всі не прийшли?
ну, я... за...
Там на вас е, кажуть, що це ви е, підіслали мені Зінаїду Миколаївну, щоб вам дорогу зробили.
Оце вони таке кажуть.
<laughs> Я кажу, як є.
Ну, це, бачите, оце, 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 о,
Дружина.
Вони кажуть, да, що це ваша адміністрація.
да, ну хорошо, ну так я не заперечую, а що моя дружина якийсь, я не розумію, вона що не має права ви, ви, визнати, і це вони в цьому вбачають, що це...
Я ж не кажу нічого поганого. Ні, я не кажу нічого поганого.
Так вони, дивіться, якщо я вам скажу, що вони, вони спеціально, от вони чмирять людей, до речі, так і по відношенню до вас, щоб, щоб от не чув,
Е, Мене дуже важко чмирити, я думаю, людей теж дуже важко чмирити, правильно?
то я вам кажу, звісно.
І е, в нас е, чисто ділові питання, правильно?
Так, так, ну а не будемо, але ж вони розпочали оцю історію, вони ж тільки розказували вам, я ж не знав, щоб...
Робочі. Ну, е, Зінаїда Миколаївна прийшла е, до мене щодо дороги.
Да.
Вони кажуть, що в нас дуже багато доріг, е, які е, є не обустроєними, не облаштованими.
Так. Да. Да, не, вони нічого не робили десятками років. Десятками років.
Ну це ж ви, я вибачаюсь, це ж ви тут на місцях десятками років.
Вони цього не сказали? Так. О, так, ну правильно.
Це ж ваше колективне е, рішення, які дороги коли як робити.
А, та ви знаєте, не, ви знаєте, да, ну слава Богу.
Дорогу підсиплять щебнем.
Але коли в мене була можливість, коли я працював, я до них не звертався, я це робив власними зусиллями і власними фінансами. І це ви прекрасно знаєте. Я, значить, дивіться, Анна Константинівна, до теми. Значить, ми звертаємося до вас як до депутата, ви вже Верховної Ради, а ви відповідно знаєте, я ось в мене такий лист, ви відповідно звернетесь до міністра охорони здоров'я і, можливо, що то в цьому напрямку, що то вийде.
А це от ваші колеги приходили по цьому да?
Ну, е-
Вона до вас тут?
Да. Ні, вона ще зробить звернення колективне.
Вона зараз зроблять звернення. Візьміть, підпишіть колективне звернення зараз по цьому.
давайте, ось люди сидять.
Ні, колективне, я маю на увазі, ваші роблять, ваші колеги роблять колективні звернення, колективне звернення раз.
А, депутати мається на увазі.
Да, то ви ж підпишіть, ви ж теж депутат.
Ну, я підписав, я персонально зробив.
Я, маю, я розумію, я долучу, але було б краще, якби всі разом було.
Так, долучіть його до, до, ні, до, тої, до того листа і будете давати їм відповіді.
Добре.
Мені, мені все одно, ви знаєте, якщо б воно робиться, мені головне, що вони підсвітили це питання, і це добре. Моя задача не стоїть в тому, що там зробити хуже, а я хочу...
А я наскільки знаю, там рішення, а рішення МОЗ передати, чи не передати?
Так, ну, поки немає такого ніякого, я не знаю.
Ні, там мені щось показувало, мені рішення.
Показували, тобто вже були запити. Ну, бачите, да.
Да, були, були.
Ну, можливо.
А в якому воно стані зараз?
Ну, в стані з руйнації.
А там воно не здається в оренду, воно ніяк не використовується, воно просто закрите.
Активно, нічого. Воно не отоплюється. Е, ну, скоро це буде пристан.
Я попрошу міністра, щоб вам передали це приміщення.
Да, да. І тоді його можна буде.
У мене буде з ним в середу зустріч по вашому пологовому будинку.
Звісно, о.
І е, заодно по пакету ен ес зе у.
По пакету ви маєте від. Так.
І заодно ми поговоримо про е, приміщення. Це домовились?
Да, да.
Що ще?
Анна Костянтинівна, тільки дякуємо за вашу роботу.
Та я вам дякую.
І, та, ну, перестаньте. Якось разом до...
Наостанок маленький позитив. У Мирівці ви давно були, Анна Костянтинівна?
Е, Давно.
Були. Пам'ятаєте те поле?
Ви нам допомагали, до речі.
Так ось тепер там ось таке. Ви допомагали, Надія Миколаївна Тимченко передає вам великий привіт, зараз вона
Ох, нічого собі. Ну, слава
Да.
хворіє.
Богу. То ми
Оце ми це на...
Так що ми пам'ятаємо, що
до вас на рибалку приїдемо.
Так, так,
Да?
коли,
да, да.
Треба зарибити тепер
коли,
А вже зарибили, зарибили, вже зробили.
буде. Зарибили? Все, приїдемо до вас на
Так що
тобто коли
рибалку.
ми не то, що ми вас запрошуємо.
кроки є, відповідна допомога всіх рівнів,
І зараз дивіться,
Все, це головне.
то будь ласка.
зараз же дивіться, що продовжимо далі. Зараз же хочемо, щоб вони просто-напросто зробили відвод землі біля річки, зробили під парк. Це ж уже їхня задача. Це ж представляємо їм ноги, кажемо, що це треба застели... дерева засадити відповідно.
Ну, там нещодавно дві посадки
І...
Дивіться, я вам всіляко готова
відбулося величезних дерев, тобто людей.
Ні, ну ми ж не будемо вам казати, що ви нам дерева садили, вибачте.
допомагати і всіляко співпрацювати.
Ви нам зробили?
Ні, ні, далі чистити треба.
Я про що? Все одно ви, ви ж розумієте, що весь бюджет на місцях, що ви як громада розпоряджаєтесь своїм бюджетом. Я впевнена, що навіть незважаючи на те, що бюджет двісті шістдесят мільйонів, гроші є.
Дуже малий, так. Да. Є. А що, що такий бюджет в тіні?
Треба подивитись, а, а в чому саме, як?
От такий бюджет ще в тіні. У в акцизі, в податках, в П Д Ф О, у землі.
Все тут лишається.
Ні, він просто не вкладається.
А тобто ви хочете сказати, хтось, хтось працює в чорну?
Звісно, ну люди не...
Кеш.
Звісно. От хто в нас платить налоги, П Д Ф О? Оце лікарня, от вони платять вчителі. Оце три основних напрямки. Остальні всі сфери мініма, максимум ми, мінімальне.
А підприємці, а у вас тут маслозавод,
Це, це все на мінімальне. Ну маслозавод це, це ще куди не йшло. А все остальне,
а оці мафи сплачують гроші?
ну на єдиному податку.
А оренда,
Заправка.
заправка,
Ну, заправка працює, да.
Одна дорога.
От фора, ні, от дивіться, акциз від заправки і від, від фори, якщо ми зараз візьмемо аналітику, у нас же тут ніхто аналітику не робить.
акциз від заправок.
Значить, візьміть, колись він зачитав, голова громади зачитав наповнення бюджету по акцизу, я привернув увагу, хто ж його наповнив? Оказується, у цьому, у місті, тоді ще була міська рада, фора заплатила триста тисяч акцизу. Через те, що там іде через алкоголь, цигарки йдуть через касові апарати. Візьміть всі напрямки сільські магазини, а в їх тут не менше оборот буде всіх, якщо взяти чим оця фора, і ви побачите десять тисяч або п'ятнадцять акцизного податку. Через що? Через те, що не обліковується.
Фіскальний чек не видають?
Та не взагалі, порушення за порушенням. Тут взагалі...
Завжди це питаю, вам чек давай?
Тисяча, тисяча доларів е,
Завжди. Мовчать давай. Хтось каже, давайте, а, а хтось каже,
Ні, ну, то есть,
як сіра місце.
та не треба.
Ну, ну я потім скажу.
акциз, акциз це...
Ну,
Ну,
Ні, е, покажи.
ну, е, ну, до, до них приїжджає в магазин оця перевірка по, е, по фіскальних, да.
Р Р О.
Тисяча доларів і до тебе труситься ніхто не
ну оце, о, оце.
Окей, а ти знаєш місця?
Та це всі, всі, це всі.
І Богу, ось дивіться, ви виходите і раз, два, три, і третій таке саме. Раз, два, три, ну, кожен третій, кожен другий.
І на чеку зверху написано не фіскальний чек.
Ніхто цим. І він, і...
Фіскальний чек надруковано.
Тоді тобі буде спецзавдання.
Я можу номер телефона дати, хто бере.
У нас провал як мобілізації.
Я не про це, але
От дивіться, вона конце... От дивіться, ви, ви в комісії по, те саме, по відношенню, ви дійсно багато привертаєте увагу. А чого не йде мобілізація? Чого люди зараз не йдуть? І ви кажете, що добровольці там раніше були. Через те, що построїли принцип мобілізації по принципу бідний, багатий. Ви їх запитали, да, ви його голови записали, скільки в тебе депутатів знаходиться на війні, або їхніх синів, або їхніх внуків, а потім далі.
я сказала.
Тобто оце ще своя, свої для своїх, вони ж не служать. А це все бачать оці всі прості, кажуть, а ми що, сірі? Ви нас ловите, ви нас сюди тягнете, ви все остальне про часу.
А ми ж заїдемо, да, в Обухівський?
Робіть ротацію їм, оцим усім начальникам Т Ц К, чи як тим самим, не це, да. І якщо не будете, якщо будуть прив'язані, через те, що раніше їхня була задача, це щоб був свій прокурор, начальник поліції і тепер начальник Т Ц К. І тоді вони під амахвором.
Добре.
Все.
Дуже вас рада була бачити.
А ми вас теж.
І ми вас.
Так що ви нам тоді, будь ласка, відпо...
Да, я все, що зможу, все добре.
Так, звісно, ви змогли нам по річці допомогти, і тут поможете. І зробимо ветеранський простір.
Добре, домовились.
Да. Але як там цей закон, уже ви нам підпишете, що голови громад на третій термін не будуть йти? Ви будете голосувати за це?
Я да.
Я вважаю, що це правильно, через те, що ми наче не звільнимося від цього, так сказати, минулого.
Питання не в цьому. Якщо хочеш розвитку, має бути ротація.
Так, о.
Не просто так по, по всіх, ну, всі взагалі дипломатичні установи, да, і от якщо ви подивитеся, там весь час відбувається ротація, і більше ніж на чотири роки людина не призначається для того, щоб вона не встигла освоїтись, бо як тільки людина освоїться, в неї включаються зв'язочки.
Зв'язочки.
Так.
Да, тому тут правильно.
І по депутатах, якщо можна. Оце ви, звісно, це дуже, щоб ви, щоб...
Але ви маєте теж розуміти, ви самі їх обираєте.
Так ви знаєте, який закон про вибори?
Я вибачаюсь, там люди
От місцеві вибори. У нас на вибори з двадцяти двох тисяч у двадцять п'ятому двадцятому році прийшло сім тисяч.
дві години сидять.
Розумієте? Третя часть прийшла.
Це люди, це вибір людей. Вони мають розуміти, що це їхнє майбутнє, і що на вибори треба ходити.
Так. Ні, ну безумовно.
І що якщо ти відчуваєш собі силу, треба балотуватися. Не вистачає професіоналів.
А вони користуються, дивіться.
Не, не вистачає професіоналів виконавчій владі, місцевому самоврядуванню не вистачає.
Вони користуються, дивіться, вони ж користуються оцим, оцим та байдужістю людей. Оце цих, які заходили до вас, вони...
Люди самі дають цим користуватися.
Да.
Тут, е, знаєте,
Ну, ми будуємо нову країну, нових людей. Так що давайте закон от по головах і по депутатах. На третій срок не треба депутатів.
все, дякую, рада була бачити.
Все, до побачення.
До побачення.
Так.
До побачення, все найкраще.
Удачі вам!
Ваш помічник думає так, як і ми, по відношенню акцизів. Ви бачите, як там?